Всі шнувальників футболу. Запрошую матч матч другої ліги. Чемпіонат України. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. Ліля Низом зараз непросто, що нам мост тримається в обороні. Казаков, Казаков технічного передачі від удару. Там нікого немає. Міг його пробити в центрі. Ну все. До речі, води. Оля, Кращий бомбардир своєї команди. Чотири м'ячі. Любко. Любко підів ногу. Його передачі на дальню стійку. Зараз Любко ситуацію загострював. Де передача немає офсайду. Данило Кластей. Данило простірє. Данило зараз прострілює і. Пангур там недоля. Вже підключився до штафного басу. Передача відбувається під ліву ногу. Лювку побуває. Мі'яр змагань ПФЛ. Сона 2025-2026. Бойко, передача бойку, центр штрафної площі. Зараз дає під підправив ногу. Зараз його передача. І на дальню сійку відбувається. Щоро на Морець. Черговий корнер для господарів. Черговий кутовий. Перевага за цим компонентом і м'яч Набито. Заков. Рикошет. І передача на швидкий. Зараз Жуауу. Жуау намагається перекинути Дмитра Міхєєва. Там корпуса. Мовчись, про карабітер. Там недоля. На правий фланг немає офсайду, Любко сам праву ногу, передача. низом на ближню стійку і Данило Данилості захисту. Лінії захисту. Зараз на правий фланг. Бойко, бойко, є вільна зона. Бойко, передача на ближню стійку. Дається пробити ще ні. Зараз немає цього удару. Бачимо, що швидко, швидко миттєво приймає рішення з переведенням вектору. Атака. Недоля його удар здалеку. З ворота. Воруч, Любка. Любко підбив, буде прибирати собі, танцюючи за все, але під право зараз. перехитрував, подаша далі в стійку і удар головою. Поруч. А, уникає цієї офсайдної паски. Тересента Казаков ще далі. Передача на тема недолю. Не очікував цього пасу. Далі воруч, боротьба. Перед центр, і зараз проти Басова. Рекоград, коротше, перевести м'яч з лівого флангу правий, Передача зараз на минулоколесника Данило вистрибує недоля. Один дотик не прибуває, недоля прибуває зараз. І повз ворота. Знову Любко. В центр. Недоля Любко. Ще далі. Зараз там недоля під ліву ногу прибуває, і передачу він віддавав на колесника. І Відбувається Казаков Редача на лівий фланг. Сергій Шевчук. Є можливість справи ноги передачі. І зараз колесник. Так, встигає Бойко, але передачі Дмитро Дивнич. Штах майданчик датчика на далі. Стійку. І зараз виходить з Бойко. Виходить... Передача віддавав діагональна Сергія Шевчука. Шевчук під ліву. Прости головою і позворота. Власних Ментів У господарів дуже-дуже багато. Любко. А там недоляв, технічно грає Любко, дуже. Дивнич. Передача Гана Любка ще далі. Шевчук, а тут офсайд. Шевчук. Виходить зараз на оперативний простір. Трошки йому зараз не вистачає, щоб зіграти на випередження. Бойко Під праву ногу Фандем я ще пробуває. Бойко. Любко. Ще далі. Сокол. на фланг, Передача Сокола далі стійку і вдається відбитися в цьому моменті. Вертає, зараз на цієї атаки є в центрі по позиції, Артем недоля. Лестик, недоля. Знову Лестик. Передача, недоля, перекидай. Получает там м'яч лучає в ногах. Зараз відбирається м'яч Казаков. Грає праворуч. руч. просто простріл на дальню стійку, Зараз. Наша цуклянь ячну вилітає. З Львов. Дев'ятий Данило. Держав, зараз недоля, недоля. через центр Передача, під удар. і побуває Любку. О, з ворота. Сент. Доля ще далі. Передача. Зараз. Данило колесник. Данило забуває. Данило відзначається і виводить вперед. Фінальна сві... протилежний фал. Точно вдається зіграти в цьому моменті. Олександр Пушінюк прибуває Олександр. Його удар здалеку. Виправда, можна сказати. Так, дещо. Авантюрний цей пас з передача, але на ближньому стіку вас Удар заблоковано. Є передача. Зараз там на Мужестійку колосся пробуває. Водотих Бореска спімався ім'я. Зльотика головою поруч. Побуває на троє. Подача на Лежа Стійку. зараз гол! Удається забити. Колос 2 половка. Вдається оформити. По Лесь недоля, галівович, полетик центр віддає передачу. Цей пас не пройшов. Є можливість зараз. Денис Хруль чекає зараз. Петро Димич підправу ногу, а Димич влучає в суд. Супер... Денис Хруль. Забирає м'яч. Зараз підбирання під праву ногу можна бити. Ставороський пробуває і повз ворота. Зберігає зараз м'яч, Богдан Сокол. Є варіанти Ліворуч, є варіанти зіграти на Дмитра Березку технічну. зараз ця передача зараз. І вдається зіграти надійно Басов. Басов зараз король Майдану. частного майдані. Хруль на далі стійку, можна пробити в один дотик. Бойку. Бойко залишається з м'ячем. Кузик, удар. Удар непоганий. погається. Васил за передачу. Денис Хруль на швидкість. Денис Хруль сам підправив нову хруль, підпрацьовується, можна пробити Хруль на виконання в дальній кут. але... Власне, Зараз ну, не, не треба для команди, коли з два коварівка. Що останні хвилини Зараз побуває десь хруль з гостро кута! Будь перед собою. Зіграє свій домашній матч з командою Дінас. Зіграє свій домашній матч з «Границь Спорт. Для вас це машкамет. Власне на Лаврик всього найкращого.